Приветствую вас! Сегодня первый день осени. Но это не повод грустить, это повод обновить свой гардероб. А поможет нам в этом стилист Светлана Теренчук. А для начала давайте познакомимся с нашей участницей. Она не побоялась заполнить анкету у администратора торгово-развлекательного комплекса «Маги-центр». И эта магия превращения для нее.
Мене звати Юля, я знаходжусь зараз в декретній відпустці, і якось я гуляла з дитиною по магі-центрі і вирішила прийняти участь, побачила рекламу, заповнила анкетку і захотіла прийняти участь у цій передачі. Мені сподобалось, тому що я зараз надаю перевагу джинсам, футболкам, як з дитиною, і хочу, щоб мені дизайнер, професіонал підібрав більш жіночний, елегантний, гарний вигляд.
Я дизайнер одягу Світлана Теренчук. Мені надзвичайно подобається працювати стилістом, створити для людей нові образи, підбирати щось яскраве, щоб вони відчували себе якось по-новому. Наша сьогоднішня героїня знаходиться у декретній відпустці. І як кожна жінка, яка сидить з дитиною, вона надзвичайно заклопотана і мало часу приділяє собі. Тому сьогодні я хочу зробити її ніжною, яскравою, щоб вона відчула себе енергійною. І сподіваюся, що команда «Магії перетворення» докладе всі зусилля для цього.
Света, мы уже познакомились с нашей участницей. С чего начнем выбирать ей образ?
Я думаю, почнемо ми з якоїсь класики, тобто спробуємо якісь брючки, жакетик, а далі вже що нам сподобається все, тому що, враховуючи риси обличчя нашої героїні, її підходять абсолютно всі кольори, фігура дозволяє будь-які фасони, тобто будемо зараз чаклувати.
Мы сейчас придерживаемся каких-то цветов или... или...
Поки що ми дивимося усе, будемо пробувати на героїню, але потрібно все-таки не забувати, що скоро новий сезон модний, осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять, тому потрібно вже і на тенденції звертати увагу. Тобто яскравість минулих сезонів вже відходить на другий план. Починаємо вибирати заспокійливі такі кольори, пастельні, входить в моду чорний колір, це мотив всього сезону. І е, комфорт. Тобто спробуємо поєднати і красу, і комфорт для нашої героїні.
Нашій Юлі можна не боятися, наприклад, таких речей, які додають об'єму на стегнах, тому що в неї спортивна фігура і можна експериментувати в будь-якому напрямку.
Я смотрю, в этой коллекции очень много блуз, также шифоновых тканей, да, как и было летом. То есть не сильный, не резкий переход идет на какие-то хлопчатобумажные.
Так, але новинкою цього сезону і таким відкриттям це буде шкіряна блуза, тобто так, такі відомі дизайнери, там Крістіан Діор, використовують в своїх колекціях такі блузи. Це, я думаю, багатьом кому сподобається, може не кожен зможе собі це дозволити, тобто і по стилю, і по фінансовій спроможності, але це дуже цікаво, на мою думку. Я вважаю, обираючи чорний одяг в цьому сезоні, хоч і він дуже модний, але все одно потрібно е, хоча б якимись аксесуарами розбавляти цю чорноту, тому що після такої яскравості, яка була в минулому сезоні, трошки це буде е, сумно.
Света, ну, на мой взгляд, превосходно, очень красиво. Как ты считаешь?
Так, мені так дуже сподобалося. Я вважаю, тут не вистачає лише аксесуару, наприклад, такої сумочки. Хоч вона і має квітковий принт, який вже відходить на другий план, так і як яскраві кольори, але він в іншій інтерпретації, тобто він пастельного тону, і це дуже модно, особливо, наприклад, якщо це як орнаментальний візерунок. Тобто, я думаю, що Юля може спробувати і такий образ. Але ми не будемо на цьому зупинятися, спробуємо ще щось.
Угу. Но здесь, мне кажется, мы очень хорошо действительно подобрали и пастельные тона, и, и по фигуре э, хороший подбор.
Так, так. Об'єм на стегнах брючки мають, тобто Юлі це дуже личить.
Як я вже казала, цього сезону дуже модний, актуальний чорний колір, тому ми поміряємо чорну шкіряну курточку. Вона, в принципі, така моделька, що вона підійде як і під джинси, так і під якийсь класичний більш одяг. Тобто це може бути і спідниця карандаш, і сукня-футляр, тобто універсальна моделька. Мені подобається, як вона лягає по талії, тобто підкреслює талію. Вона не мішковата і разом з тим зручна.
Ну что, на мой взгляд, тоже очень красиво и по фигуре хорошо, действительно выглядит достойно.
Так, на такий фасон особливо можна звертати увагу.
Что мы еще примеряем? Ну, вот как я посмотрю, что у нас в двух кожаных изделиях идет как косая змейка, да?
Так, так.
Это тоже, наверное, один из...
Да, елемент асиметричності дуже модний, це ще з минулого сезону залишився. Але тут мені не подобається, як для Юлі, використання таких об'ємних рукавів. Тобто вони їй додають об'єму верхній частині фігури, і нижня частина досить такою худою виглядає, тобто немає зрівноваженості. Оскільки на протязі всієї передачі ми розмовляємо про шкіру, тому що це основний тренд сезону, особливо чорна шкіра, ми підберемо для героїні нашої такий образ: шкіряна курточка, шкіряні брюки, шкіряна сумка <laughs> і шкіряні ботильйони. Тобто це буде тотальна шкіра. Чим цікаві ці шкіряні брюки? Тим, що вони на задній частині мають трикотажне, трикотажне полотно, яке чудово лягає на будь-яку фігуру і має гарну утяжку, тобто навіть формує фігуру. Я думаю, що для нашої героїні можна спробувати і такий варіант.
Так, и вот такую вот блузочку мы выбрали.
Так, це буде контрастувати з строгістю нашого образу, це романтична блузка, да. І я думаю, що вона а, буде гарним доповненням до цього ансамблю.
Угу.
А вот что вот это вот такое?
Це дуже цікавий аксесуар, тобто можна використовувати як і звичайну хустинку на шию, а можна використовувати як пояс. Тобто ми беремо або на сукню, або на блузу, або на світер, фіксуємо за допомогою такого пояска шкіряного в кінці хустинки, так, і з іншої сторони.
Угу.
І виходить дуже креативно, незвично і цікаво.
Угу. А ну что, Света, как на твой взгляд?
Мені дуже подобається, дуже стильно, Юлі дуже гарно, тобто всі її принади підкреслено, блузочка дуже гарно відтіняє колір обличчя, сумочка також з такими елементами дуже підкреслює гарно, і те, що вона з золотим, золотим кольором, тобто це також є одним із трендів, тобто такі масивні цепи.
Мне кажется, это дополняет еще и носочки на ботильонах, которые сами по себе, конечно, очень шикарно выглядят, но вместе это очень красиво.
В кожному виробі цього образу є якась така родзинка, яка перекликається одна з одною.
Ну, сегодня буквально первый день осени, да, она еще теплая, она еще радует нас погодой. Возникает вопрос, можно ли компоновать вещи прошлого сезона, ну, вот с чем-то новым, то, с тем, что сейчас входит в моду?
Не тільки можна, але й потрібно. Особливо це стосується аксесуарів. Тобто е, африканські аксесуари, в такому масивні аксесуари, які були модні на протязі цього літа, актуальними будуть також і осінню, і взимку. Тобто, якщо у вас є в запасі якісь широкі браслети, масивні е, золоті прикраси, е, пояса золоті, це дуже актуально. Тобто це все можна також використовувати і з в'язаними світерами, і з шкіряними блузами, про які я вже говорила, із чоловічого напрямку костюмами для жінок, які дуже будуть актуальні. Тобто, якщо модниця має смак, вона може підібрати все.
Ми підібрали для Юлі такий плащик з актуальним чорно-білим принтом. Він досить зручний, але єдине, що під нього, звичайно, не підійдуть джинси, це для більш класичного одягу, тобто сюди потрібно підібрати відповідні ботильйони, бажано на максимально високих підборах, тобто, відповідно, зачіска – це більш класичний такий стриманий образ. Нашій Юлі можна використовувати такий фасон, особливо на лінії талії підкреслено все. І я думаю, що він її ваги не додає. Єдине, що мені не подобається, як на Юлі лежить верхня частина. Тобто потрібно щось більш компактне. Я вважаю, що можна приміряти ще щось інше, наприклад, схожий фасон в нижній частині, спідниця розширена, а верх спокійніший. Тобто такий сарафан шерстяний буде дуже комфортно в холодну пору року. І під якусь блузу його можна як і в офісі використовувати, так і на якесь свято.
Света, ну мы уже проделали немаленький путь а, с нашей участницей Юлией, подобрали ей вещи и отдали ее в руки а, профессионалов, э, стилистов мейкапа и маникюра и прически. А, что мы можем на этом этапе сказать? Все ли у нас получилось?
Я думаю, що все, перш за все, це тому, що я бачу, що Юля наша отримала задоволення від самого процесу. Тобто їй подобалось бути в ролі моделі, приміряти нові образи, вона з задоволенням дефілювала. Тобто вже маса задоволень є. Залишилось лише принести задоволення її близьким, її рідним, які побачать її в новому образі.
Да, как ты думаешь, будет ли она пользоваться этим образом дальше?
Я сподіваюся, що так, тому що він дуже жіночний, він підкреслює її ніжність. І я думаю, що він і універсальний, тому що сукня, вона і комфортна, і разом з тим вона вишукана, елегантна, її можна як і на роботу вдягнути, так і на свято, додавши лише якісь аксесуари яскраві.
А, но в целом из того, что мы примеряли, ей подходило практически все.
Так, так.
У нее такая очень э, Удачная фигура, на нее садится многое. Что бы посоветовала ты ей носить в, в дальнейшем?
Звичайно, з того, що ми бачили, їй дуже гарно в брюках з об'ємом на стегнах. Навіть можна укорочені брюки, тому що її зріст дозволяє. Звичайно, максимальна шпилька, але наскільки, оскільки в неї дитина, це не дуже зручно. Тобто це можна компенсувати плюс платформою або підборами, які стійкі, тобто широкі, які зараз входять у моду. А все інше, я думаю, що тут важко сказати, тому що, як ви сказали, їй іде все. <laughs> Вона прекрасна жінка, яка чудово виглядає, яка гарно за собою доглядає, і е, побільше б нам таких жінок.
Угу. Нам осталось подождать еще совсем чуть-чуть, и мы увидим, что же будет. Это программа «Магия превращения». Мы сделали прекрасный выбор вещей. А сейчас следующий шаг – маникюр.
Мы сделаем обрезной маникюр, приведем их в порядок, сделаем красивую, аккуратную форму, вот, подпилим ноготочки наши и покроем нежным, красивым пастельным цветом.
Летуаль – это то место, где наши участницы сделают макияж. Это магия превращения. Последний шаг перед финальным дефиле – это прическа. А о том, какая именно, нам расскажет Марина, мастер салона красоты S-Studio.
Для создания образа, который задумал стилист, мы будем работать в стиле романтик. Также это будет стиль элегант. Чтобы прическа более гармонично подходила к наряду и образу целиком, мы будем создавать волны, локоны. То есть это будет текстура для предстоящей прически. Потом мы будем волосы закладывать. Где-то мы оставим все-таки пряди, которые будут выбиваться небрежно, чтобы не было полностью такого очень гладкого силуэта в прическе.
Дуже чудовий настрій. Як може бути поганий настрій після спілкування з такими професійними людьми, після примірок чудового яскравого одягу? І, звичайно, настрій чудовий, мені було дуже приємно приймати участь в цій передачі. Всі професіонали, всі знавці своєї справи, і це дуже приємно і дуже, дуже задоволена. І головне, так я все, як я хотіла, я стала жіночною. Я буду намагатись притримуватись надалі цього стилю, який мені порадили. Це, звичайно, найкращий образ, він дуже гарний, але було ще дуже багато чудових, прекрасних речей, із яких було дуже важко розлучатися.
Такой сегодня была магия превращения. Подари себе перевоплощение. Заполни анкету администратора торгово-развлекательного комплекса «Маги Центр». Тебя найдет твоя магия. Пока!